Вітаю! Мене звати Світлана Чері, я тренерка і реабілітологиня. Я маю десятки сертифікатів по роботі з людськими тілами. Я маю профільну вищу освіту. Але найголовніше для мене це те, що я маю досвід вже більше ніж п'ятнадцять років я працюю з тілами людей. І я вважаю, що всі тіла прекрасні. Головне навчитися слухати їх, навчитися любити їх і ставитися до них з турботою. І тоді кожне тіло знайде своє світло. Мій канал «Svitlo v тобі» – це простір усвідомленого руху. Тут ти знайдеш різноманітні практики з йоги, стретчингу та пілатесу, дихальні практики, медитації, йогу для дітей, багато-багато цікавого, корисного. Підписуйся і навчись відчувати своє тіло, наче витвір мистецтва.